Казка про панду, яка любила цукерки. У далекому зеленому бамбуковому лісі жила собі маленька панда на ім'я Ляпа. Вона була пухкенька, завжди весела і дуже-дуже любила цукерки. Щоранку, коли сонце тільки-но торкалося листя, Ляпа прокидалася з думкою: «А що, як сьогодні в мене буде ще більше цукерок?» У неї був цілий тайничок, чарівна коробка під ліжком, повна льодяників, ірисок, мармеладу і навіть шоколадних пандочок. В неї почали нити зубки, і навіть гратися з друзями вона не хотіла. «Що з тобою, Ляпо?» – запитав маленький єнот Ріккі. «Я не знаю, можливо, мені треба ще трохи цукерок», – відповіла вона невпевнено. Тоді мудра сова, Сова-Сова, прилетіла до неї і лагідно мовила: «Любенька пандо, цукерки – це смачно, але коли їх забагато, можна забути, як це радіти справжньому». «А що ж тоді справжнє?» – здивувалась Ляпа. «Справжнє – це сонце, сміх, прогулянки, обійми і веселощі. І, звісно ж, цукерки. Але тільки після обіду». І відтоді Ляпа почала їсти цукерки лише зрідка. Вона знову стала бігати з друзями, грати в хованки і будувати хатки з бамбука. А її чарівна коробка з цукерками залишилась як скарб, до якого вона зазирала лише у свята. І жила вона солодко, але не занадто.